Цих зміни дві. Немає Андрія Шевченка і немає Олега Шелаєва у стартовому складі команди Олега Блохіна. Зате є Олексій Бєлік. Технічно грає Бєлік. Удар! Гол! 1-0! Збірна України повела в рахунку. Олексій Бєлік забиває у свій дебютний матч у складі національної збірної. Молодчинка для збірної України на 15-й хвилині цього поєдинку. Розібрався Бєлік красиво, по-бразильськи і просто з носка, як то говорять, подивіться, проштовхнув м'яч правою ногою повз голкіпера Юрія Новікова. Тому були проблеми. Зараз небезпечний момент. Тимощук б'є! Ай-яй-яй! Хороший такий. Нізовцев зліва, попереду один Мурат Лешев. Прострільна передача. Удар! Ні! Дивимося ще раз, дивимося за повтором. Хороша передача в виконанні Сергія Закарлюки і від Олексія Бєліка відбувся. Пропонували, наскільки я знаю, був варіант Олексій. Небезпечний момент зараз біля наших воріт. Удар! 1-1. Навіс Закарлюки, удар! І голкіпер на місці був. Повкіливість внутрішня, яка трапилась з нашою командою. Закарлюка зараз небезпечний момент віддає наліво Закарлюка. Несмачний з м'ячем, прострільна передача. Удар, ні, немає удару. Ну як же так? Ну теж, ну такі ж атаки потрібно реалізовувати. Красиво. Гусєв. І подача штрафний майданчик, Воробей б'є! І рятує зараз збірну Казахстана Юрій Новіков. Надзвичайно важкий для голкіпера. Дивимося ще раз. Воробей красиво, в падіння. І вже факт, здавалось мені, переліт. Воронін. Б'є здалеку Воронін, і м'яч проходить по... Сергій Закарлюка подає від кутового прапорця. Гусін головою відкинув м'яч, удар і... Знову кутовий. Загрожував зараз воротам, але м'яч від голови його суперницький, але атака Казахстана триває. Смаков віддає на Нізовцева. Прострільна передача, удар! М'яч пролітає вище воріт. Не встиг блокувати простріл ні Андрій Русол, ні. Судячи з того, що небезпечний момент, Воробей б'є, ну забити ж потрібно, відбиває м'яч Новіков.
І як же так? Для голкіпера, але не влучив у ворота. Поряд зі станом. Бруднувата, але досить таки організована. Воробей набирає швидкість, віддає пас у центр. Воронін б'є і рятує свою команду Юрій Новіков. Лівою пробив, дивіться. Чи не зовсім вдало прийняв, відверто кажучи, але Тимощук розбігається. Б'є на силу. Гол! Гол! Руслан Ротань забиває м'яч! 2-1, збірна України перемагає! Б'є Тимощук. М'яч рикошетом від когось з гравців. І стінки відскакує до Ротаня, і той з льоту ловить м'яч і пробиває у правий від голкіпера кут. 2-1. 2-1. І тепер подивимося, чи вистачить у пам'яті, можливо, і зітруться. А в пам'яті залишиться результат. Результат виборений у надзвичайно важкій боротьбі, у надзвичайно безкомпромісній боротьбі. Перша перемога Олега Блохіна на посту головного тренера збірної України.